Дитина захворіла, а замість того, аби провести їй комп'ютерну томографію, мама, будучи медиком, лікувала її непотрібними препаратами. А рак прогресував. Як наслідок, розповідає головний онколог області, ампутували ногу, а потім дитина померла.
На жаль, після операції пішов тотальний прогрес, метастази, ну, на очах росли.
Лікарі наголошують саме на ранній діагностиці захворювань, тому цей семінар покликаний навчити лікарів, особливо педіатрів, якомога швидше виявити хворобу.
Суть семінару – підвищити онконасторогу у батьків. На семінарі будуть працювати провідні фахівці Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні, які безпосередньо працюють в онкогематологічному відділенні і які мають такий вагомий досвід у лікуванні онкологічних захворювань. І, власне, сьогодні вони будуть привертати увагу педіатрів, які є в нас на семінарі, звертати їхню увагу на ті такі ключові моменти, які потрібно виявляти у дитини, якщо дитина має якісь патологічні проблеми чи якісь такі патологічні сигнали онкологічного захворювання.
Про перші симптоми, способи виявлення та лікування розповідали провідні спеціалісти обласної онкогематології та професори медуніверситету. Вони наголосили на тому, що вчитися ніколи не пізно, тим паче, якщо це стосується дитячого життя.
Для професійного росту вони мають проводитися регулярно. І, в принципі, десь ми так стараємося, щоб до нас в область приїжджали найкращі спеціалісти нашої держави, не тільки з сьогоднішньої такої страшної проблеми, як дитяча онкогематологія, але й з інших.
До слова, дитяча онкологія в області різко зросла. Лише за минулий рік вперше на рак захворіло майже 4 тисячі дітей. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.